Напередодні світлого свята Великодня у Славянському краєзнавчому музеї відбулось відкриття виставки під назвою Народні традиції Великодні свята. Більше 20 авторів надали свої роботи на виставку. Арт. Об'єкти виконані у різноманітних техніках, зайняли гідне місце у виставкових залах музею. Флористика, розпис яєць, вишивка квілінг та в'язані вироби. Особливо привертають увагу роботи членів клубу Славяні. Всі роботи дійсно любить роботи, дитячі, творчі, взрослі роботи, вони не друг від друга, тому що всі Тепло, приход весны ощущается. В каждой работе доброта, сердце, душа человека вставлена. Поэтому выставки такого рода доставляют всегда особое удовольствие. Выставка очень светлая, очень торжественная, я бы сказала. И очень важно, что в этой выставке представлено творчество наших славянцев. Объединены эти мастерицы в клуб «Славяне», которым руководит Лариса Азимова. И сегодня они предоставили на выставку более 200 работ. Організаторами виставки традиційно виступили наукові співробітники Славянського краєзнавчого музею. Варто відзначити, що учасниками великодні виставки стали і маленькі митці міста. Свою великодню красу на суд глядачів представили вихованці центру дитячої та юнацької творчості. Окрасою виставки стала колекція Сергія Гусака. У нас на цій виставці віддільним блоком представлена колекція із натуральних поділочних камінь. Колекція принтежить Сергію Гусаку необикновенна. Красивые природные камни, которые обработаны в форме пасхального яйца. И таких предметов 64. Уже ті, хто змогли увидеть эти роботи на виставці, водою открытия, ну отметили, що это является как бы доминантой, наверное, этой виставки. В общем, то тем что, вокруг чего ця виставка объединилась. завдяки розмаїттю творчих засобів самовираження, музейна виставка наповнилась по справжньому великоднім світлом. Самобутність виставкових об'єктів привернула увагу численніх друзів авторів та музейних співробітників, але розміття виставки гідно більшої кількості глядачів. Отже, запрошуємо напередодні великодніх свят відвідати славянський краєзнавчий музей та подарувати собі частичку великого сонячного свята. Це оригінальні роботи. разные экспонаты выставка очень хорошая красивая все работы замечательные я первый раз на выставке поэтому я получила массу удовольствия первый раз как участник вот, массу удовольствия получила так что все хочется с праздником поздравить вот, и пожелать всего самого самого хорошего ну, выставка очень позитивная очень добрая теплая и накануне такого праздника Поднимает настроение и по весеннему стало тепло, хотя на улице погода не очень. Но здесь уютно, тепло и радостно на душе.